Привіт всім, прийшли до мене бомбастери. На жаль, на два-три дня, я так розумію, пізніше, чим всім, хто замовляв через igromag. Тому треба, скоріш за все, завжди замовляти через видавництво, тому що вам прийде вона пізніше. Хоча, може, це за інших якихось причин, але є такий нюансик. Гра прям чудесна, мені прям дуже подобається малюнок. І це, кстати, гра року двадцять п'ятого, тому щас я її буду розпаковувати.
Ось вони, бомбастери, яка в них гарна упаковка, мені прям супер подобається. Зараз покажу вас, вам її із іншої сторони. Просто не знаю, прям хочеться в неї пограти. Чесно, я не дуже люблю такі прям сильно ігри на дедукцію, але хочеться спробувати. Тим паче, тут є елемент Legacy. Кстати, гайс, ставте вподобайку, не забувайте підписатися на канал, також можете підписатись на, наприклад, на телеграм-канал, що теж буде суперово. Давайте відкриємо. Так, нас тут зустрічають бомбастери від двох до п'яти гравців, тридцять хвилин десь одне розмінування бомби буде. Це правила, як бачите, вони доволі коротенькі і навіть є швидка пам'ятка. Тут у нас іде прикольне поле. Воно виглядає, кстати, доволі гарно, мені подобається. Хоча я спочатку не зрозумів, що це таке. Потім е, тут аж запаковані ось такі провода. Цікаво, цікаво, їх було доволі складно відкрити, але для мене це база, ладно, це було не дуже складно, якщо я записую, тому що в мене звук не записався. Це дуже печально, але ладно. Е, виглядають вони, кстати, я це говорив, гарніше, чим на тих відео, яких я дивився, наприклад, там вже на трейлери або щось таке подобне, або в letsplay, вони там виглядають жахливо, а тут вони виглядають доволі гарно. І, кстати, ця гра року ж двадцять п'ятого, можна сказати, вона виграла, е, як там, коротше, дуже класну нагороду, тому класно. Так, тут, як бачите, є такі прикольні коробочки, які ви відкриваєте будете лише потім. Наприклад, коли ви прийдете до определеного уровня, наприклад, до дев'ятого, то у вас появляться якісь нові компоненти. Як ви чуєте, я трусю там, блін, але це, на жаль, не чути. Але там якісь, я так поняв, картки там сто відсотків будуть, і, можливо, якісь нові проводки, або... Ну, коротше, щось нове буде, чесно, не знаю, даже, блін, я не спойлерив собі, то, в принципі, і там, де... Як їх, типу, заспойлерив, вряд ли хтось буде показувати, типу, сенс, що, типу, ігру зруйную. Так, відкриваю з зіп-пакета отакі офігенні е, карточки. Е, ну, я, кстати, не знаю, чи вони супер офігенні, виглядають вони просто нормально, типу. Е, я б даже, ну, я б сказав, що мені даже не подобається. А от персонажі, типу, як виглядають гарно, гарно, я там швидко прогорнув, але ладно. Тут, кстати, дивіться, як до хера, то есть тут не просто три коробочки, а їх, по-моєму, тут п'ять. Е, тому це прям супер топово. Також тут е, є картки, там, де написано правила до місії. Якісь зелені блистяшки, які класно блистять, але ви <laughs> не чуєте паскудно. Зіп-пакет із е, пломбочками, ще зіп-пакет.
Ще зіп-пакет, ще такі штучки, як е, затички, можна так сказати, і ще купу зіп-пакетів. Така в мене. А, ні, це не все. Ще тут такий стенд для проводків. Я собі завжди хотів його для карти мати, можливо, сюди карти можна поставити, бо це, мені кажеться, прикольно. Якісь ігри грати, не тримаючи карти в руках, а, а щоб у тебе такий стенд був. Ну, виглядає, вони там по якісті прям не дуже сказав, що супер якість, але вони маленькі, в принципі, влазять в коробку, тому супер, їх має там бути п'ять штук. Тому ставте вподобайку і пока.